Я, я зараз проводжу знімаю, я журналіст.
Дівчата, будь ласка, попросіть його вийти з дільниці.
Ось, будь ласка, моє посвідчення.
Він нас не слухає.
Не...
Що це не можна зробити без
Ми...
Ні, так і ні,
конфліктної ситуації?
Він не він не він, у нього немає дозвілу зйомок на дільниці.
мені жіночка, конфлікту ніякого немає, ось свідок. А який має дозвіл? А який має бути дозвіл?
У нього немає дозвілу і з редакції, і з редакції його до нас ніхто не звертався про дозвіл зйомок.
Жіночка, Дубас Оксана Петрівна. А чим ви керуєтесь? Яким законом ви керуєтесь?
Потрібно зйом, щоб були дозвіл зйомок.
Пане, е, чим...
І це должна бути камера, а не телефон.
Що значить
Будь ласка,
Я бачила людей, які вже знімали.
жіночка?
правильно, ми просили не знімати, вони не знімали.
Так а на підставі чого ви забороняєте?
Вон, будь ласка, читайте, вон закон, там дуже гарно все написано.
Ну там не написано, там таке не можна.
Там написано, не можна фотографувати бюлетень.
Жіночка, там не перекручуйте, там так...
Там, будь ласка, будь ласка, вийдіть, вийдіть з дільниці.
Що, будь ласка, згідно якої статті ви керуєтесь?
Сам процес як проходить, то в принципі ні- ніде не прописано, що забороняється.
Ну, він знімає, лізе туди, бюлетні, він знімає.
Ні. Туди до, до комісії, будь ласка, не заходьте і до цього.
Будь ласка, щоб не він не
Е, що,
Так процес.
підходив
що це я не можу заходити до
Ні, до
ні до урн,
комісії? А що я не можу
комісії самої.
ні до урн, ні до комісії підходив.
підходити? Я можу де завгодно підходити.
Ви не маєте права підходити до комісії, їх не треба зараз нервувати, тому що ви бачите, що так, ви знімаєте урни, ви знімаєте людей, ви знімаєте бюлетні.
Жіночка, жіночка, на, ти що, на піс... Чому? Ну чому? А я ж, я що, підходив до них? Я... Ні, жіночка, ви пересмикуєте, хвилиночку, дивіться, я почав просто проводити відеозйомку. Цікаво, цікаво.